Ви коли-небудь почувалися чужими, наче всі свої, а ви збоку? Добра новина, Бог робить близькими навіть тих, хто був вельми далеким. 3 хвилини про вічне. Читаємо Біблію, послання до Єфесян, поєднані Христом. А ми читаємо другий розділ з 13 по 17 вірші. Ну і цитаточка з Біблії. Нині ж ви у Христі Ісусі, колись ви були далекі, тепер стали близькі кров'ю Христа. Бо Він є нашим миром, що зробив з двох одне, зруйнував своїм тілом перегородку, знищивши ворожнечу, усунувши закон заповідей навчаннями, щоб з двох збудувати в самому собі одну нову людину, влаштувати мир Христом, примирити з Богом обох в одному тілі, знищивши в ньому ворожнечу. І прийшовши, благовістив мир вам, далеким і близьким, бо ті й другі мають через нього доступ до Батька в одному дусі. Ну, а тепер поділимо цей уривок, цю цитату на чотири ключові ідеї і розглянемо кожну з них. Ідея перша. Колись далекі, тепер близькі. Павло пише язичникам, тобто людям, які раніше не мали доступу до Божого закону і Божого народу, євреям чи храму. Тепер вони в Христі, тобто в Божій сім'ї. Не через релігійне досягнення, а завдяки крові Христа, Його смерті за нас. Ідея друга. Христос руйнує стіни. Перегородка – це символ ворожнечі між народами, релігіями, групами. Христос своїм тілом знищив ворожнечу. Він відкрив шлях до єдності і миру, якого неможливо досягти просто угодами чи компромісами. Попереду ще дві ідеї, які відкривають глибину цього тексту, цього уривку з Біблії. Не перемикайтесь. Ідея третя. Бог творить нову людину. Це не просто примирити дві сторони. Христос хоче створити нову людину тих, у кому центром є Він, а не конфесії чи культурні відмінності. Це зовсім інший рівень єднання. І четверта ідея – спільний доступ до Бога. Доступ до Батька в одному дусі – це означає, що через Христа всі, хто вірує, можуть вільно молитися Богові. Раніше це було привілеєм священиків, тепер це реальність кожного християнина. Висновок. Бог не просто примиряє, Він будує спільність, де всі рівні, всі прийняті. Христос відкрив двері до Бога і об'єднав тих, хто був далеким. Пишіть у коментах, що для вас означає бути близьким Богові. Підписуйтесь, щоб не пропустити продовження, і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.